24 лютого і 24 серпня, зима і літо. Дві абсолютно різні дати, які тепер водночас завжди будуть стояти поряд. Незалежність для нашої держави далась дуже непросто. Її виборювали покоління для того, щоб ми могли вільно називати себе українцями, для того, щоб ми могли вільно розмовляти нашою мовою і для того, щоб у нас був вибір. Неважливо, де ви народилися, в місті чи в селищі, на Львівщині, Закарпатті чи Харківщині, сьогодні нас об'єднують дві речі – велика любов та велика злість. І, напевно, символічно, що саме півроку тому ми всі дізналися, що можемо так сильно любити і так сильно ненавидіти. Ми безмежно злі на російських нелюдів, які хотіли забрати у нас нашу мову, наші традиції, нашу країну і наше майбутнє. Саме через них ми сьогодні святкуємо і збираємось не на звичних для цього дня майданах наших міст, а з тривогою чекаємо сигналів. Але разом із тим, на противагу цій шаленій злості, у нас квітне і шалена любов. Любов до своєї батьківщини, яку ми ще півроку тому навіть і не сподівалися відчути, тому що сприймали її як належне. Тепер не сприймаємо, тепер цінуємо і виборюємо. Не так ми з вами планували зустрічати 31-ліття нашої держави. Хтось в розлуці з коханою чи сім'єю за кордоном, хтось в бомбосховищі в рідному місці, а хтось в окопі на лінії фронту. Але сьогодні всьому світу стало зрозуміло, що українці – непереможний народ з непохитною вірою. Ми віримо один в одного, віримо в добро і віримо в справедливість. Ми станемо ще сильнішими, ще волелюбнішими і зробимо усе для того, щоб творити майбутнє вільної нації на своїй землі, під назавжди вільними синьо-жовтими стягами. Зі святом вас! Слава Богу і слава Україні!